Ну що, поїхали. Перша розпаковочка липня двадцять четвертого року, да, для нас любимих, да, для моєї сім'ї, з насолодою саме по особистим потребам, да, адже таке є. І якщо от LR чим відрізняється від інших бізнесів, да, коли ти торгуєш, а сам можеш не користуватись. А LR це, я б сказала, він найбільш такий особистісний бізнес, бо ти бізнес починаєш з задоволення власних потреб. Да? І от про ці власні потреби ти готовий розповідати. Адже тут не, не затримуються ті люди, які, власне, не користуються. Да? От, ну, якась така особлива специфіка продуктова, да, коли е, дійсно на гроші будуються на власній любові. І це все для мене. По-перше, ну, не могла я пропустити акції, да, і тим паче, коли воно тобі треба, ти знаєш його цінність. Оце цистус інканус. Зараз в акції три штучки. Це якраз рослина ладанник, яка робить бар'єр проходимості для бактерій. Коротше, коли ви починаєте хворіти або йдете до середовища людей, які хворіють, от якраз ладанник, він підвищує імунітет певним чином. Да? А він є в трьох а, видах. Це питний чай, це капсули і це спрей до рота для того, щоб ми знаємо, що вірусніки і бактерії, вони в тому числі попадають через ротову порожнину. Да? А от, і от якраз ладанник – це той варіант, коли через слюну, да, через а, харчування, да, надається такий захисний бар'єр. От якраз зараз, навіть влітку, я не знаю, як у вас, а у нас також, періодично діти з соплями ходять, періодично підкашлюють, там то холодне морозиво, то кондиціонер, то сонце, да, то десь продуло. І, відповідно, тут ми знаємо, якщо там дитина чихнула, кашлянула, да, то, будь ласка, декілька капсул, і дитина побігла далі. Да, і ти знаєш, що воно не переросте оцю в хворобу, в температуру, в лікарні. Да, ну і, в принципі, для чого ми цим всім користуємось? Для того, щоб могти справлятись і не турбуватись, не сидіти як мамі, да, про те, що діти хворіють. Ну і, відповідно, і дорослі. А далі в нас а, спрей алоє. Що ж таке аптечка швидка допомога? Це, в принципі, бачите, чотириста мілілітрів, це мікс алоє і дванадцяти корисних рослин, про які, в принципі, в нашій бабусі, да, регенеруючі рослини використовували раніше, і зараз вони також визнаються як ті рослини, які допомагають організму. Де його використовувати і навіщо мені аж дві пляшечки? По-перше, що ми ними робимо? Якщо болить горлишко, пшикаємо до рота, воно знімає запалення, І горло не доходить до моменту, коли вже через горло починаються більш такі серйозні хвороби. Це раз. По-друге, коли щось подряпали, порізали, опік якийсь, не дай Бог, або через сковорідку, або на сонці і є почервоніння, або покусали комарі, ти відповідно ним пшикаєш. І коли в тебе, в мене двоє дітей, да, і в нас дуже така чутлива в них шкіра до укусів комах, до різного роду, там вже бігають і на вулиці, да, то, по-перше, я їм даю маленьку а, штуку до сумочки, до рюкзачку. По-друге, в мене завжди в своїй сумочці є, я завжди пшикаю. І по-третє, а, і, до речі, ми ще ним робимо інгаляції, коли є кашель. А дійсно, воно крутезно через небулайзер потрапляє до легенів і а, робить таке інтенсивне відхаркування і відкашлювання, да, і дуже швидко кашель проходить. Да? А, ну, таке крутезне. А ми його, чесно, дуже воно швидко. І знаю ще лайфхаки, коли дівчата замість доглядової серії на волосся, коли йде термообробка, вони пшикають їм на волосся, і, відповідно, нема посічених кінчиків, да, а дуже крутезно впливає навіть туди. Отакий супер спрей, да? Ну це я не кажу, якщо є якісь серйозні рани, да? А от ми вперше з цим спреєм познайомились, коли в дитини маленького шість місяців був атопічний дерматит. Я дуже з, зі старшою намучилася, да, коли там і щочки такі аж мокнучі рани були, це був якийсь треш. Да? Скільки ми тих дерматологів змінили, скільки тих засобів змінили. А от коли ми взяли оцей спрей, і ще в аптечці є два засоби, гель і крем, ці три засоби разом нам моментально, да, я забула, що таке турбуватись за шкіру малюка, немовляти, да, в якого атопічний дерматит. Це просто було вау. Плюс оці засоби для більш серйозних рани, язви, псоріаз, такий, да, вже від простого, просто синець подряпина, воно регенерує, да, до більш серйозних. От, тому, коли ти знаєш, що таке є, це одне. Коли ти маєш це під рукою, <laughs> це зовсім інше. Да? Тому не тільки знаєте, не, не лише слухайте, а майте вдома так, щоб взяли і швиденько скористувались, не доводили. Да? А далі, тут в нас алоє. Цього разу в нас на акції літню пору компанія зробила акцію на потрійне алоє з асаї. Це саме літній варіант, адже рослина, ягода асаї, вона йде... Коротше, якщо про неї почитаєте, да, то будете приємно вражені, скільки там, по-перше, корисних речовин, а алоє з асаї, воно посилює ці корисні речовини. І, по-друге, а, ну, вже в нас оцей з асаї є третій рік, Скільки крутезних відгуків, коли навіть через внутрішнє харчування, да, це рослини, які в нас в Україні не живуть, да, але які ми можемо користуватися а, саме надбаннями світовими, да, а, дарувати нашому організму. І от дуже багато відгуків, коли о, не можна на сонці знаходитися, ця сонячна радіація, в кого є питання зі щитовидною залозою, да, відповідно, на сонці не можна знаходитись, в кого є певні нюанси, да, там швидке почервоніння шкіри, коли знаходишся на сонці, да, алергія на сонячне опромінення. От якраз алоє з асаї, воно і працює з цим, да, тобто вже відмічено багатьма партнерами, да, що от саме при такому нюансі люди почувають себе набагато безпечніше і вони бачать результат на шкірі. Тому якщо вам, ну, ви розумієте, да, що сонячна радіація, начебто сонечко, це ок, але в той самий час ви знаєте, що воно має негативний вплив на організм, да, на підсвідомості, розумієте, да, можливо, там зі школьної <laughs> скам'ї, да, по біології вам казали, да, що це не зовсім ідеальний варіант для шкіри, да, або по медичним якимось проявам вам казали, що ну, побережіть себе від сонечка, да? То якраз алоє, він і робить от той з внутрішнього, да, зсередини, з кліткового харчування те, що ви сонечко сприймаєте набагато легше, ваш організм з ним справляється набагато крутіше. От тому а, я не могла себе залишити, да, без такого алоє, тим паче, що попередні персик ми випили, три пляшечки дівчинці терміново треба було, адже вона приїжджала з Молдови до нас на декілька днів, і я віддала їй свій, те, що я купувала в минулому місяці, а собі замовила а, за сайт, тим паче, що компанія розуміє, да, що зараз в літню погоду якраз оцей а, гель, він наразі. І тому акції компанія супер ціни, супер знижки, вона завжди робить на ту продукцію, яка наразі саме зараз. І, до речі, алоє спрей, він крутезно працює на сонячні, для а, регенерації шкіри після сонячних опіків. І останній продукт, якого в мене нема і який я все-таки не пошкодувала і купила своїм дітям, да, це крем спрей молочко а, від а, лосьйон, да, для, після а, сонечка для дітей, да, бо в цьому році, слава Богу, ми маємо доступ до моря, да, нема ніяких застережень щодо шкідливості води, як завжди є, да, а, дозволяється ходити, пляжі не закриті, а, і все, що було попередньо декілька років, да, а, застереження такі щодо води різ, різного плану, да, і санепідеміологічні, і військового плану, да, То зараз, слава Богу, на море ходимо, і, відповідно, такий засіб він має бути, тим паче, найкраще для своїх дітей. От такий вибір у мене сьогодні, да, це перше замовлення, ще буду збирати інші. Є, до речі, що про запас, як то кажуть, можна взяти. Є ті продукти, які полюбляють мої партнери. Відповідно, треба таки хоч раз на місяць попрацювати саме на LR, да, запитати потребу у своїх партнерів, у своїх клієнтів. Хоча я і розвиваю Академію мільйонерів, і вона займає майже весь час, але все одно подарувати таку чудову можливість своїм клієнтам і партнерам, це таки треба себе взяти в руки і зробити. Ну все, кому треба, звертайтесь, я із задоволенням підскажу, підкажу, розкажу, доєднаю до інтернет-магазину компанії, да? Адже я наголошую на тому, що це саме продукція для власного споживання і задоволення власних особистісних потреб. Саме в LR Health and Beauty ви знайдете майже все, що треба для харчування всередину і для догляду зовні, так, щоб було воно натуральним, так, щоб воно було безпечним, так, щоб воно було екологічним і результативним для молодості, нашого здоров'я і довголіття. Тому па-па і до зустрічі!